Як Росія використовує штучний інтелект, фейки, маніпуляції, пропаганду та дезінформацію в Україні у своїх воєнних цілях? Як розпізнати такі вкиди та що робити, аби не потрапити у пастку? У Чернівцях відбувся майстер-клас про медіаграмотність в епоху штучного інтелекту. На заході побували і журналісти ТВА.
Епоха штучного інтелекту стала рушієм до змін у багатьох сферах життя і діяльності людини. І з кожним днем вплив ШІ зростає. Втім, поряд з усіма перевагами, пов'язаними з швидкістю, точністю та ефективністю роботи, його використання вкрай вимагає критичного мислення. Адже таку ключову технологію дуже легко використати як у хороших, так і у поганих цілях. Особливо під час війни, особливо на інформаційному фронті. І Росія послуговується штучним інтелектом у повній мірі, аби маніпулювати як українцями, так і нашими союзниками. І все з однією метою – стерти нашу державу з лиця землі. Зважаючи на це, дуже важливо поширювати медіаграмотність серед громадян України, адже вміння розпізнавати ворожі фейки та маніпуляції життєво необхідне для успішного протистояння російським окупантам. Для того, аби розібратися в технологіях брехні, фейку та небезпечної російської пропаганди, у Чернівцях провели майстер-клас із відомим медіатренером Сергієм Штурхецьким. Експерт наголошує, що медіаграмотність є вкрай важливою, оскільки вкиди Росії у наше інформаційне середовище можуть призвести до жахливих наслідків, адже пропаганда окупанта виконує свої воєнні завдання паралельно з операціями регулярної армії.
Ми вже були свідками, наприклад, того, коли люди, маючи невірну інформацію, потрапляли у пастку до російських окупаційних військ, або люди впадали в паніку, а коли людина стривожена, панічні, мають атаки, то, відповідно, вона не може критично мислити, вона починає робити імпульсивні речі. Найкраще це подарунок для ворога, це, звісно, коли дезорганізація відбувається всередині країни. Або нас підштовхують до тої чи іншої думки про, наприклад, спротив, чи потрібно боротись, чи не потрібно боротись, про якісь важкість чи не важкість.
І таких прикладів безліч.
Цей проект фонду Культури і наукової.
Зокрема, Сергій Штурхецький звертає увагу на небезпеку анонімних телеграм-каналів, які сприймають не лише як інформацію для роздумів, але й як керівництво до дій.
Моя зона, наче є ще двоє тренерів, тренінг, біля 6 тренінгів, моїх з них 20, і ми залишаємося відкритими до спілкування. І уявіть собі, в телеграм-каналі зараз буде написано, що на Чернівці йде там ракетна атака. Що у нас має відбутися в місті, да? Як люди мають це сприйняти? І уявіть собі, таких повідомлень буде з 10 телеграм-каналів, які відкрились вчора, десятки.
І ви читаєте ніби 10, ніби різних джерел, але ви отримаєте, по суті, вами керують і підводять до паніки з одного джерела. А там потім дуже легко або щось зробити диверсійне, або ще щось, і все, і справа зроблена, і місто ціле, скажімо, перебуває в дуже такому напруженому психологічному стані. Потім виконуються якісь відповідні воєнні задачі.
Окрім того, соцмережами активно ширяться пости зі згенерованими штучним інтелектом зображеннями, які викликають емоції, схиляють користувачів вподобати їх, прокоментувати, поширити та підписатися на групу. А це також приховує небезпеку, оскільки у подальшому Росія може використати такі групи у своїх пропагандистських цілях для поширення фейків та маніпуляцій.
Визначити технічно, чи це є штучний інтелект, чи це згенерована картинка не штучним інтелектом, практично неможливо. Або стає все важче і важче. Якщо вчора ще згенеровані картинки мали 6 пальців, <laughs> чи ще щось, сьогодні вони вже мають 5 пальців. І сьогодні вже можна згенерувати відео. І сьогодні, ми пам'ятаємо, перші діпфейки, це були, коли якесь щось незрозуміле з приклеєною головою Зеленського закликало там здатися, то зараз це вже робиться набагато точніше, красивіше.
Як розповідає Сергій Штурхецький, єдиним щитом залишається наше критичне мислення, розуміння, як працює ворожа пропаганда і що вона від нас хоче.
Ми повинні розуміти, чому ми отримали цю інформацію, звідки ми її отримали. Насамперед перевіримо джерела, насамперед зрозуміємо, чому вона викликала в нас ті чи інші емоції, хто хотів, щоб ми ці емоції відчули, до чого вона нас спонукає. Тому що все це – це прихований вплив, це такий контрольований рефлекторний вплив на людей. Від нас хочуть щось, щоб ми зробили, і причому думали, що це наше власне рішення.
Окрім критичного мислення, варто також стежити за інформаційною гігієною. Адже якщо такі фейки, дезінформація чи маніпуляції потрапили у ваше поле зору, зокрема у стрічку, у соцмережах чи у телеграм-каналах, це означає, що хтось з оточення вже потрапив у її пастку.
Почистіть свій інформаційний простір, щоб у вашому інформаційному просторі була гігієна, були тільки, наприклад, медіа із хорошою репутацією. Вчіть мови, крім того, зараз це дуже легко зробити, є автоматичні перекладачі, і ви можете читати Guardian, ви можете читати BBC, CNN, слухати, дивитися, ви не відірвані від світу. І, відповідно, перевіряйте ті джерела, які виконують певні журналістські стандарти, які перевіряють, мають кілька джерел для того, щоб зробити якісь висновки.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.